Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму ютуб-каналі Без фанатизму. З вами Настя. І сьогодні я проведу круту зарядку стоячи. Це зарядка, яку можна виконувати будь-де, будь-коли. І вам лише потрібно, знаєте що? Ви і ваше бажання. Тож, поїхали до роботи! Ставимо ноги на ширині плечей, руки опускаємо, плечі розслабляємо, живіт підтягнутий, спина рівна, без поперекових прогинів. І починаємо робити нахили голови вправо, вліво. Тягнемося вухом до плечей, повільно, не поспішаючи, змінюємо сторону. Працюємо ще п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємо голову з праву. Лівою рукою дотягуємо вухо до плеча і відчуваємо, як ще краще тягнеться бокова лінія нашої шиї. Тримаємось тут п'ять, чотири, три, два, один. Підборіддям тягнемось до груди в діагональ, тримаємось тут і відчуваємо, як тягнеться шия. Тримаємося п'ять, чотири, три, два, один. Повільно, не поспішаючи, змінюємо сторону, беремо ліву руку, вкладаємо на праве вухо і витягуємо шию. Кисть тягнеться в килим, максимально натягуємо бокову лінію шиї. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Підборіддям до груди в діагональ. Тримаємося тут. п'ять, чотири, три, два, один. Повільно, не поспішаючи, піднімаємо голову, тримаємо дві долоні перед собою, пальці рук натягнуті на нас. І поглядом за рукою відкриваємо грудну клітку вправо-вліво. Є. І змінюємо сторону. Права сторона. Кисть напроти плечей, ліва сторона. Таз на місці, відкриваємо лише грудну клітину в сторону. І ще працюємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Добре, є. Кисті рук опускаємо та на видиху зводимо лопатки, штовхаємо руки назад. Вони на рівні нашого плеча. Працюємо десять. І видих. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Три, два і один. Піднімаємо кисті рук догори та на видиху, зводячи лопатки, тягнемо лікті ніби до талії. Працюємо один. І догори видихом вниз. Два. І три. Видих донизу. Чотири. П'ять. Шість. Видих. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Відпускаємо плечі, руки, трішки їх розслабляємо. І зараз ніби обіймаємо себе і починаємо робити круговий оберт нашим е, тулубом. Сильно назад ми не нахиляємось, ми стараємось на м'яких колінах робити гарне коло. Перед собою нахил більше, назад зовсім маленький прогин. Працюємо в праву сторону. Один. І через сторону. Два. І повільно. Три. І відчуваємо, як розминається гарненько наша спина. П'ять. І шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. І повільно, не поспішаючи, закручуємось в інший бік. Пам'ятаємо, що назад зовсім маленький прогин. Ноги трішки ширше ширини наших плечей, коліна м'які. І ще. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Дуже добре. Відпускаємо плечі, руки, збираємо стопи разом і підіймаємо коліно догори. Через сторону розвертаємо коліно вбік, тягнемо ніби до плеча, до грудей і через бік до плеча. Працюємо. Один. І вбік. Вперед перед собою два. І вбік. Вперед перед собою три. Вбік. І чотири. Вбік. І п'ять. В сторону. Шість. В сторону. Сім. В сторону. І вісім. В сторону. Дев'ять. В сторону. І десять догори. Обіймаємо коліно, підтягуємо його до грудей. І стараємось за маківкою тягнутися до стелі. Тримаємо баланс на одній нозі. Тримаємося п'ять, чотири, Три, два, один. Цю ж ногу ми заводимо назад, ніби п'яткою хочемо торкнутися сідниці. Коліно притискаємо до коліна і тримаємося тут, розтягуючи передню поверхність нашого стегна, тримаємося п'ять. Дихаємо чотири, три, два і один. Повільно, не поспішаючи, відпускаємо цю ногу, змінюємо на іншу сторону все ж те саме. Коліно до грудей і через бік один. До грудей і через бік два. І три. Чотири. Вперед перед собою і в бік. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десятий. Піднімаємо коліно догори і тягнемо його ніби до грудей. Спина рівна, коліно рівне, тримаємо. Є. Опорна нога може бути трішки призігнута, але якщо коліно буде рівне, вам буде легше тримати рівновагу. Стараємось розподілити вагу на всю стопу. І ще два. Один. П'яточку заводимо назад, тягнемо її до сідниці, коліно притискаємо до коліна і відчуваємо, як розтягується передня поверхність наших ніг. Тримаємось тут п'ять, чотири, три, два і один. Повільно, не поспішаючи, відпускаємо ногу. Коліна у нас, точніше стопи майже разом, коліна м'якенькі, трішки призігнуті. Ми з вами відводимо таз назад, розтягуємо задню лінію наших ніг, руки виводимо вперед перед собою і підіймаємось догори. десять повторів, працюємо. Один. Відтягуємо таз назад, руки заводимо ніби за вуха. Два. Спина рівна. Три. Шия продовження вашого хребта. І чотири. Добре. П'ять. Шість. Сім. Коліна м'якенькі. Вісім. Дев'ять. І десять. Руки перед собою, залишаємось в цій позиції, коліна м'якенькі. Розгортаємо наші долоні до килимочка і починаємо працювати. Одна рука тягнеться вперед, інша назад. Різноіменні сторони працюємо. Один, Два. Коліна призігнуті. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Повільно, не поспішаючи, опускаємось вниз, розслабляємось повністю, ноги ставимо трошки ширше ширини наших плечей, руки беремо в ліктьовий замочок і повільно, не поспішаючи, маківка тягнеться в килимочок, шия розслаблена. Ми, як маятник, розхитуємося вправо-вліво. Наші коліна можуть бути абсолютно м'які. Спина розслаблена, голова тяжка тягнеться до килима. І ще тут п'ять, чотири, три, два, один. Тепер ліктями малюємо ніби вісімку вправо, вліво. Такий знак безкінечності. В один бік працюємо один. І повільно, не поспішаючи. Працюємо в комфортному для себе темпі. В один бік, в будь-який. І ще три, два, один. Повільно, не поспішаючи, збираємо стопи. Круглою спиною виходимо догори.
Розкриваємо наші долоні та дякуємо собі за це чудове заняття.
Друзі, ось ми і виконали цю зарядку. Я вас вітаю, ви молодці. Прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати коментар, які ваші враження, як відчуття. І я вас буду чекати в своїх нових відео. До скорих зустрічей. Пока-пока!